Завжди, коли крокуєш разом з усіма у святковій колоні, відчуваєш, що цей день не тільки свято, а й ще один етап і твого життя, і твоєї держави. Не знаю, як на кого, а про мене свято Великого Жовтня – це подія історична, яку з свідомості народу не викреслиш. Бо за цим стоять наш труд і добрі здобутки. Але ж пригадую, що зовсім недавно, і десятка років не пройшло, був наш район серед тих, хто задніх пас. От і міркую, що за сила вивела його з прориву, дала перспективу. Говорить Григорій Єфимович Бондар.
Після того, коли наш район був сформований як район, бо тому що в 1966 році його відновили, а він був по різних районах, і в Хмельнику, і частина до Вінницького району, частина до Калинівського району, частина до Жмеринського району, то після відновлення, прямо скажу, партійні організації, трудові колективи, люди і в райцентрі, і в господарстві пішли на все те, щоб район відновити і мати якісь певні наслідки.
Так, люди пішли, пішли за місцевою владою, бо повірили. І успіх прийшов. Невпізнанно змінився вигляд районного центру. Порівняємо, 15 років тому був лише один триповерховий будинок. Сьогодні цілий квартал нових цегляних споруд. За неповних 5 років сілили туди 180 сімей. В стадії будівництва ще 100 квартир, тобто ми маємо можливість за декілька наступних років квартирну проблему зняти. Наш робочий девіз – не слова, а діла. Візьмемо Літинський молокозавод. З його водом було вирішено багато проблем для людей. І сьогодні він постачає продукцію не тільки району, а й Вінниці. Раніше ми все здавали в центр, і куди воно далі йшло, не знали. Нам залишалися наші досягнення на папері. А молока і сметани в магазинах було обмаль. Чи, скажімо, наш ковбасний цех працює на кооперативній сировині, тому що поки все м'ясо нами вирощене, відправляємо у центр.
Та навіть такий, що малопотужний цех, задовольняє не тільки район, а й область своєю продукцією апетитною, запашною. Такі малі підприємства, до речі, вирішують не тільки продовольчу проблему, але й скасовують питання зайнятості, дають нові робочі місця. І не тільки у райцентрі. Сьогодні буквально через одне господарство, а у нас їх 22, підсобне господарство або цех. Ось такий, як цей консервний у самому Літині. Соки, салати, капуста маринована, огірки, помідори, джеми, консерви з кролячим м'ясом, каші та приправи. А головне, що все це можна вільно придбати буквально через вулицю у торговельному комплексі та сільмагах по селах. Дивлюсь та думаю, ну чим він гірший за будь-який вінницький чи навіть київський гастроном? А по продуктах на прилавках, знаю, ще й фору солідну їм дамо, бо, на жаль, не так вже й густо в столичних магазинах. Наш комплекс – чудове місце відпочинку, для малечі кафе на першому поверсі, а на другому для дорослих ресторан. Є і банкетний зал. Кому весілля чи юбілей для ветерана справить, можна і молодіжний вечір організувати. Будь ласка. А якщо без гучних ювілеїв, а просто ввечері з дівчиною відпочити, то до послуг молоді сучасний відеобар. І танцюй собі, юнь. А на саме вибагливий смак для гурмана є у нас ринок, на якому хоч подорожче та смачного домашнього аж душа радіє. Дозволю собі ще один характерний приклад. Піонер-табір «Казка». Справді, чи не красень, що влітку, що восени, що навіть взимку стоїть собі серед казкового лісу, весь у чеканні, коли знов задзвонять молоді голоси. Та ми трохи вперед забігли, а ще ж треба про головне, про те, що збудували його оперативно.
Як вийшло так швидко, спитаєте ви? А секрети прості. По-перше, дуже він потрібний був району, дітям. А по-друге, була людина, що днювала і ночувала тут, на будівництві. Без перебільшення, це дітище Михайла Івановича Герасимчука.
Вже того самого року, якого ми розпочали, діти тут почали відпочивати три зміни. І разом з тим ми думаємо про будуще наших дітей, нашого підростаючого покоління. Ми разом у райцентрі будуємо сьогодні спортивно-оздоровчий комплекс.
І інші керівники району люди невгамовні. Характерна їх риса – некабінетний стиль роботи. Ось, скажімо, питання, що виникають на будівництві спорткомплексу. Вирішуємо, як бачите, тут же, на будплощадці. Як мінімум щотижня збираємося. Всі, і хто будує, і хто відповідає. Ось чому я вірю, будуть тут і дві сауни, і великий басейн, і спортзал. Ще одна деталь. Участь у фінансуванні приймає наш надійний діловий партнер, виробниче об'єднання «Маяк» з Вінниці. Про «Маяк» розмова особлива. «Маяк» – один з лідерів галузі. Колектив сильний, зі своїми міцними традиціями. У всьому, навіть у тому, як проходять тут виробничі наради, відчуваються подихи нових часів. Віддамо їм належне, за планами та цифрами, не забувають вони про головне, про людей, про дні ювілею ветеранів, про іменини трудівників. «Маяк» – шеф дитячого будинку. Це теж красномовний факт. І шеф не по назві тільки, а по суті, тому що люди щиро співчувають чужій біді. Люди на «Маяку» серйозні, але й до доброї розваги схильні. Тому тут чи не найкращий у місті культурно-спортивний комплекс, басейн, гуртки художньої самодіяльності тощо. Заводчани – ініціатори проведення першого республіканського огляду конкурсу українського гумору. Надовго запам'ятається він гострим словом, щирим сміхом та дружньою атмосферою. Не забувають тут і народних національних традицій. Ви бували на їх новорічних вечорницях? Ні? Обов'язково завітайте. Бо ніде на Вінниччині вже так не святкують з колядками, піснями, пригощанням гостей та танцями до ранку.
А керівництво «Маяка» на чолі з генеральним директором Віктором Васильовичем Родіоновим – люди ділові, що прогнозують майбутнє заздалегідь. Послухаймо Віктора Васильовича.
В прошлом году мы праздновали десятилетие нашего литинского филиала. Все эти прошедшие годы филиал специализировался на выпуске товаров народного потребления и печатных узлов для вычислительной техники. Начиная с этого года, в преддверии рыночной экономики, мы намереваемся дать совершенно новое направление в развитии нашего филиала. Для того, чтобы успешно конкурировать на рынке с другими поставщиками продукции, нам необходимо, как известно, делать продукцию быстрее, качественнее и раньше других выбрасывать ее на рынок.
Так, думаючи про перспективу, а головне про людей, ще 10 років тому відкрили у нас філіал «Маяка». Бо з року в рік зростала проблема зайнятості молоді. Зважте, тільки по району щороку до 650 випускників середніх шкіл. Та що все-таки для Літина філіал «Маяка»? Слово Сергію Бондарчуку, начальнику техбюро філіалу.
Відкриття філіалу виробничого об'єднання «Маяк» явилося для нашого Літина значною подією. Насамперед це тому, що дозволило вирішити проблему зайнятості населення, в основному сільського населення. По-друге, це дало поштовх до розвитку сучасного промислового виробництва в нашому регіоні.
Так, саме тепер люди почали зовсім інакше ставитися до праці. Бо, зрозуміло, з'явились нормальні сучасні умови виробництва та матеріальні стимули. Треба сказати, що люди швидко опанували незвичні для себе професії. А справа розвивається. Поруч з філіалом зводиться ще один цех комплектуючих виробів. Ні, не тільки про робочі місця, про план та випуск продукції турбується керівництво «Маяка». Для них на першому плані людина, її життєві проблеми. Ось чому, будуючи цехи, не забувають про першочергове, наприклад, про столову для робітників філіалу.
А на другому поверсі цього ж приміщення підходить до завершення будівництво спортзалу.
Естественно, нам необходимо параллельно заниматься и социально-бытовыми вопросами. Детский садик мы уже построили, будем строить жилье, собираемся построить актовый зал, сделать хороший спортивный зал, а в тех спортивных сооружениях, которые строятся в районном центре, мы принимали участие.
Що можна додати до слів Віктора Васильовича? Дійсно, разом з маяком зведено новий банно-пральний комбінат, житловий будинок для працівників філіалу, дитячий садок для дітей робітників та населення райцентру. Всі об'єкти будуються на пайових засадах з допомогою маяка. До складу нашого району входять 8 промислових підприємств та 22 господарства на селі. Виробляємо на 65-70 мільйонів карбованців сільськогосподарської продукції, а промислової – на 30 мільйонів. Побуваємо в деяких господарствах. Колгосп «Росія» в селі Багринівці досить типовий для нашого регіону. І тут, як бачите, багато новобудов. Та, на відміну від райцентру, тут започатковано політику котеджей, бо сільській сім'ї потрібна не тільки квартира, а й подвір'я. І в Багринівці дитсадок нічим не гірший, ніж у Літині. Будинок культури щойно зведений, красень. Тут колгоспники проводять не тільки свої збори та партійні заходи. Сюди майже щовечора приходять відпочити, послухати концерт відомої співачки чи колектив своєї самодіяльності. Кому з дорослих не зігріє серце пісня у виконанні своїх же діточок? Та й хор «Ланка» знаменита не тільки в селі і районі, а й у Вінниці її концерти мали неабиякий успіх. А в це село, Дяківці, нас привів зовсім особливий інтерес – інтерес до скарбів рідної культури. Тут народився наш великий земляк Михайло Стельмах, письменник та народний трибун. Люди дбайливо зберігли хату стельмаховського роду і церкву, де малого Михасика хрестили.
Пам'ять вдячних земляків віддана та незмінна. На свої кошти колгоспники збудували бібліотеку-музей Стельмаха, що стала ще одним культурним середовищем району. Цікава експозиція розповідає про шлях сільського хлопчини до слави, що перетнула кордони України. Експозицію весь час оновлюють. Тут проводять цікаві зустрічі, читацькі конференції. Працює велика сільська бібліотека. А ось і школа, що носить ім'я знаменитого земляка, який на свої кошти побудував її як дар рідному селу. Повернемося до райцентру, де ми починали свою оповідь. Що можна додати до теми «Турбота про людей»? Закінчуємо будівництво санаторію. Тут будуть ванни, лікувальні кабінети, великий басейн, профілакторії вихідного дня. Значну увагу у вирішенні соціальних проблем приділяємо і закладам народної освіти. І тут маємо здобутки. Якщо у 1975 році на весь район було 10 середніх шкіл, то сьогодні майже вдвічі більше. Ми прагнемо, щоб такі, як оця нова школа, були у кожному великому селі. Ось чому ми не жалкуємо коштів на розвиток спорту, на будівництво стадіонів, спортивних комплексів, такою ж мірою, як і на зведення нових шкіл та дитячих садків. Зважте самі, тільки за останні роки в селах Борків, Бруслинові, Городище, Микулінці, Селище, Літинка, де були восьмирічні, зведено середні школи. У той же час не забуваємо, що для молоді можливість добре і цікаво відпочити не менш важлива, ніж все інше. Тому-то у Літинському будинку культури ігрові автомати, дискотека, на повний хід працюють танцювальний, театральний, хоровий гуртки. Ось чому, зокрема, молоді лишається тут, на рідній землі. Бо все це, починаючи з дитсадка та школи, а потім і стадіон, і спорткомплекс, і нові робочі місця, і будинок культури – першорядні турботи керівництва району. Молодь тепер вважає, тут мій дім, моя робота, мої розваги і захоплення. Тобто, як то кажуть, все є. Тому й пускають молоді люди коріння, створюють сім'ї, бо в них є для цього можливість.
Звичайно, в роботі по соціальному розвитку району, села далеко не все ще зроблено. Та я певен, коли ми всі станемо енергійно, самовіддано працювати, реальні результати будуть неодмінно.